Шановні присутні, ми раді були зібрати вас всіх тут для такої почесного заходу. Вже вкотре в нашій громаді є така заведена традиція кожного року нагороджувати наших медалістів та випускників 9 класів, які здобули базову середню освіту з відзнакою. І, звичайно, серед наших медалістів, серед наших відмінників є такі, що отримували президентську стипендію, які здали НМТ на 200 балів, які були переможцями олімпіад обласного туру і всеукраїнського туру, які були переможцями різноманітних конкурсів, змагань і таке інше. Дозвольте зачитати розпорядження. Розпорядження Тарутинської селищної ради про реалізацію заходів комплексної програми розвитку освіти Тарутинської територіальної громади на 21-25 роки в червні 2024 року. Керуючись пунктом 20 частиною 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання комплексної програми розвитку освіти Тарутинської територіальної громади на 21-25 роки, затвердженої рішенням селищної ради від 17.08.2021 року номер 868-8 зі змінами, внесеними рішенням від 10.08.23 року номер 2722-8, з метою заохочення, відзначення медалістів та учнів, які отримали свідоцтво про здобуття базової середньої освіти, тобто 9 класів з відзнакою, затвердити план заходів, фінансовому управлінню забезпечити кошти для цього заходу і виплати одноразових грошових нагород переможцям і призерам різного рівня в рамках освітніх заходів, медалістам та учням, що отримали базову середню освіту з відзнакою. Запрошується для нагородження Забунова Таїсія Петрівна, Підгірненський ліцей, медаліст. Карабецька Маргарита Іванівна, Тарутинський ліцей, медаліст.
И каждый день везет с медалистами спускаться.
Кучержинська Євгенія Сергіївна, Тарутинський ліцей, медаліст. Лазарев Олександр Дмитрович, Виноградівський ліцей, медаліст. Олександр наша гордість. Він взагалі один з найкращих учнів, тому що на обласних етапах олімпіад це майже єдина дитина, яка здобула 5 призових місць. Виноградівський ліцей. Павлюк Олександр Іванович, Тарутинський ліцей, медаліст. Лета Сильвіра Анатоліївна, Тарутинський ліцей, медаліст. Тарлєва Альона Сергіївна, Підгірненський ліцей, медаліст.
Извини. Куда ты смотришь?
Тейбаш Микола Валерійович, Тарутинський ліцей, медаліст.
Наконец-то! Я думал, на второй год остался.
На второй год?
Пятый раз.
Кучеджи Марія Андріївна, Петрівський ліцей, медаліст. Чібан Карина Олександрівна, Тарутинський ліцей, медаліст. Ми відзначили наших медалістів, а золоті медалі вони отримують на своїх випускних балах. Далі. Болгар Максим Денисович, Березинський ліцей, 9 клас, відзнака.
Потом медаль.
Варанюк Павло Васильович, Тарутинський ліцей, відзнака. Гарнажа Наталія Олександрівна, Березинський ліцей, відзнака. Іванова Марія Іванівна, Підгірненський ліцей, відзнака. Кула Аліна Святославівна, Тарутинський ліцей, відзнака. Бурдогло Євген Володимирович, Підгірненський ліцей, відзнака. Куруч Софія Дмитрівна, Малоярославецька перша гімназія, відзнака.
София изменилась.
Ніколова Валерія Миколаївна, Підгірненський ліцей, відзнака. Лера. Ми раді ще раз вітати ваших учнів, шановні колеги, батьки, ваших дітей раді вітати. Дай Боже, щоб все склалося в житті. А наші дев'ятикласники, які закінчили з відзнакою, сподіваємося, що ви будете медалістами. І я зараз передаю слово нашому голові Саві Степановичу Черному.
Хочу привітати вас в першу чергу, побажати вам успіхів в дальнейшей жизни, в подальшому житті. Сказати, що ви наше майбутнє, майбутнє не тільки громади, майбутнє України. І війна рано чи пізно закінчиться, нам придется отстраивать Украину. И вам, молодому поколению, Придется жить и доказывать, что мы кращие в этом мире. И за нами будущее, хорошее будущее. Украина будет развитой европейской страной. Мы будем лучшими. Вас еще раз поздравляю. Так держать. Вы наша гордость. Теперь хотел бы сделать общее фото с медалистами, с нашими.